Починаємо. Вітаю, одинички, що тут у вас? А у вас дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів – це якась витривалість, оборона, відстаювання своєї позиції. Ну, це може бути якесь упрямство, це готовність якоїсь, знаєте, як, ну, йти в бій, захищати конфліктні ситуації. Можуть бути конфліктні ситуації. З чим? Якась печаль, печаль. З чим пов'язана та печаль? Отшельник, що це, поясніть? Ну, конфліктна яка ситуація. Тобто ви, можливо, ви не проявили логічно до, ви опечалювані тим, що ви мудро пояснювали, відстоювали свою точку зору, і, можливо, люди вас не поймуть в цей день. Да? Тобто ви якось, хоча, може, можна мудро по королю мечів, так, знаєте, стратегічно, розкладисто, понятно, по-мудрому, по відлюднику, да, якось так от все в деталях, будете щось пояснювати якусь, ну, я не знаю, якась, ну, ваш інтерес, може, ваш про, інтер, ваші інтереси, може, у вас якийсь проєкт, якась ваша точка зору, да? Ви її аргументуєте логічно, е, зрозуміло, а люди вас не чують, і вас це якось трохи засмутить. Да, навіть, навіть захочеться по восьмірки кубків відійти від людей, від, ну, от, доказували, доказували, не вийшло, якась конфліктна ситуація, вам захочеться відійти, можливо, дійсно піти в одиночество, да, в, наодинці побути, продумати ще якось, може, щоб донести більш, ну, як, доходчиві, да, якусь, не знаю, якусь вашу точку зору. Таке по відчуттю, як наче щось от не доходить, не, дом, не можуть люди зрозуміти вас, отаке, я б сказала. Якийсь такий конфліктно незрозумілий день. І так, ну, така енергія боротьби за місцем під сонцем, я б сказала так. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ми йдемо далі. Двічки, а у вас понеділок рицар мечів. Упорство, прорив, конфліктність, вияснення, вияснення, прояснення якихось ситуацій. Мечі – це логіка наша, да? А тут лицар мечів – це різкість, прямота така, правду матку можете рубати. Знаєте, немає якоїсь такої <laughs> м'якої, м'якої лояльності, да? Ви можете так різко якось, не думаючи про ем, последствия, да, можете так агресивно.